Так, і що я зроблю? Такий на малого, а малий, ну, вдихнув і почав плакати. І так його ніхто не, не поховав, він лишився живим, і він, е, перше, що він сказав, це пензлик.
Не похоронив.
Ну, так кажуть в його історії. Не знаю, правда, неправда, може, як всі нормальні діти, він сказав мама, а мама така, ні, пензлик. Ну, але історія каже, що він сказав перше слово пензлик. М. Художник часто згадував, що коли був учнем, його постійно карали. Він був дуже вредним. Він приходив в школу, і е, в школі як дітей карали? Їх е, забирали в окрему кімнату, закривали під ключ, і він там сидів. Як ви думаєте, він дуже страдав тим?
Ні.
Ні! Він мав олівчик, мав папір і малював. А може, так думаю, з нього там з глибокого дитинства.
Ну, може, ключ получится.
Так, і в нього картини були е, красиві. Він бачив світ трошки по-інакшому. І картини були і дикі для суспільства того часу, і гарні. Картини, написані Пікассо, відносяться до стилю кубізму. Цей стиль, кубізм, він придумав сам. От назву. От ми що створимо і, ну, в основному вже багато чого названо. Це він придумав це слово і оцей стиль художній, в художньому напрямку він і його товариш. Насправді термін кубізму був винайденим французьким критиком, критиком Восе, Воселем, який зауважив, що практично всі зображення на полотнах художника складаються з невеликих кубів. Тобто в нього там чітко промальовуються кубики. Пікассо дуже любив тварин. В нього був боксер Ян, пес боксер Ян, і коза Есмеральда. Але найбільше він любив таксу. Показував от такса його. Її було звати Лумба. Е, він її настільки любив, що дозволяв тому песику бути, коли він творить картини. Він всіх завжди виганяв, казав, всі йдіть, я маю бути сам, він собі творив. Ніхто не був, нікому він не дозволяв, крім песика, та.
Крім песика.
Так, він дуже любив свого песика. Він її любив навіть більше, ніж своїх жінок. І він це відкрито казав, що я люблю пса свого більше, ніж людей. Е, Він так любив того песика, що він створив для нього миску і її фарф... фарфорову. Правильно сказала? Фарфорову. Е, як? Бо я що сьогодні фарфорову.
Фарфорова.
І він її дуже гарно розмалював. І ця е, тарілка стояла в його е, майстерні, і песик приходив, пив, їв, так.
І їв з неї.
Ну, це було дуже так. Ну, це зараз ми своїм улюбленцям, не знаю, що, що ми не купили тільки своїм котикам.
Дев'ять. Сколько ви клас ходите?
Ти-ти-ти-ти. І е, там було зображення е, його песика.
Я третій. Чесне слово.
Е, такса всюди супроводжувала Пабло. Коли художник працював в майстерні, тільки один лумпа мав право перебувати в цей момент. Отак, коротенько вам розказала. Я вам пропоную відкрити його історію. От ви маєте Google. Пам'ятаєте, ми минулий раз говорили, що ми маємо інтернет. І що ми робимо в інтернеті?
Шукаємо.
Бавимось.
А, в тому сенсі.
А я вам пропоную, наприклад, подивитися картини Пікассо, почитати його історію, ну, чи інакших художників.
Можна?
Якщо подивишся
Знаєте, що його перша дружина була українка?
О, так, я теж хотіла це сказати. Так, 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 дякую, що нагадали.
Нагадав вам. І дивіться, і, і малювати, не бійтеся малювати, фантазувати аплікації, бо колись це критикувалося, що мають бути якісь стандарти, але ми зараз дійшли до того, що стандартів немає.
що мені кажеться, подивишся картину Пікассо.
Зараз побачите. Оце ви зараз таке собі створите. Е, кожен має, дивіться, в мене є маленьке і є більше.
Мій любимий колір.
А можна й
І більше.
Три.
ті,
Можна ті і ті.
Тоже.
Ви можете вибрати, наприклад, праве око таке, ліве око таке.
Зелений.
Ну, от серйозно, насправді, ви фантазуєте. От мені сподобалося це око і це око.
Виноград, виноград, а в тебе фіолетовий смак.
Мені сподобався цей ніс. Ну, губи тут нема у вас варіантів. І вухо. І ви, е, там не має бути симетрії. Просто як вам вліпиться, так і гарно. М? Пробуємо? Давай. Так. Так.
Я теж боюся. Я не боюсь.
Не переживайте, вам всім вийде. Я вам зразки навіть полишаю.
А ти знаєш, що магазин Чого кричить? Перше, друге, чотири, два. Все добре,
Ні, все страшно.
Це ваш час. Якщо вам не цікаво, наприклад, якась там подія чи ще щось, не соромтеся сказати мені не цікаво і займатися тим, що вам цікаво. Ну, от в школі так не, це не йде для школи. Потім прийшли в школу такі, урок математики, до побачення. Мені психолог сказав, що можна, так? І такі фотка психолога, і вони такі, боже.
А відповідальність.
Купляла вуглик, взагалі не знаю, де вона його брала, а тато шахти приносив вуглик, і ми ним малювали. Бо олівці мають так само е, граніт або вугіль.
Граніт.
А це е, крейда, е, з якої зробили.
Та смішно. Мене теж. Ну тут організатор.
Дати ще один папір, Артем?
Ні.
Уляна, все.
А можна йому третє око зробити?
Микиті ти що зробиш?
Давайте, ні, давайте я йому третє око зроблю.
Давай, ліпи.
Оп, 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 оп.
Це щось не прощаліється.
Можете приліпити два носи. Тут ви собі... От мені сподобалося два носи.
Оп, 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 оп.
Так, але ми його мучаємо.
Чого ти його мучаєш?
Йому не подобається, що чотири на три.